Три яйця. До яєць додаю п'ятдесят грам цукру. Тепер все це добресенько збити вінчиком. Я, мабуть, навіть побережу свої руки і візьму у руки блендер. Все-таки в двадцять першому сторіччі живемо. Прогрес то кудись шагнув. В окрему мисочку двісті п'ятдесят грам борошна. Дощ пішов і замріялась. Нарешті пішов дощ, хоч би пелюшку трошки пробив. Так, сім грам розпушувача. Приблизно ж стільки ванільного цукру. І трошечки солі. Все це перемішую між собою. До яєць я додаю двісті грам молока. Тут я вже вінчиком попрацюю, щоб його змішати. І тепер борошно зі всіма іншими сипучими. Сильно я не перемішувала, головне просто поєднати їх. Тепер накриваю плівкою і відправляю на півгодинки в холодильник. Отже, пройшло півгодинки, на пательню трошки олійки.
І ставлю її на вогонь. Розігрівалася олія. Тісто вже почалось так добряче пузиритися. Зараз масло з пательню має розігрітися дуже сильно. Ну, не дуже сильно, але сильно. На холодну нема чого його класти. Так, як швидко перевірити, чи нагрілася олія? Водичкою збризнули, зашипіло, значить ок. Ложечку набираємо, я буду робити невеличку. Як тільки починаються пузирки, одразу можна сміливо перевертати. Це їм допоможе піднятися. М? Які добренькі. Ну, доволі швидко смажаться. Ось стільки я насмажила панкейків. Такі вони всередині. І тепер я хочу зробити для них шоколадний соус. М, Дуже смачно, дуже гаряче. Зараз роблю соус шоколадний. Вершкове масло тридцять грам, молоко. А скільки ж мені зробити? Давайте сто п'ятдесят грам. Ні, сто вісімдесят. Молоко само вирішило. сто вісімдесят грам молока. Так, це двісті двадцять. Ага. Цукор п'ятдесят грам. Какао буду тридцять грам. Борошна я дам приблизно це десять відсотків від молока. Це двадцять грам, ну трошки менше двадцяти грам. вісімнадцять грам. Тепер я все це перемішую. Вінчик мій йде.
Перемішую і ставлю на вогонь повільний, малесенький, і приварюю, поки масло не розтане і трошечки не почне загустівати. Ось такий соус шоколадний вийшов топінг. Я проварила буквально ну, пару хвилин. Він вже потрошку починає, тільки потрошку починав загустівати, я одразу зняла. Так некрасиво, звісно. Зараз зроблю по-красивому, щоб естетично було. Ось такі пухнасті, класні вони вийшли. І з шоколадним топінгом просто, просто бомба. І дуже швидко, дуже легко. І шоколадний топінг — це взагалі пісня.